двадцять четвертого та двадцять п'ятого вересня до Дня міста в Ужгороді на вулиці Льва Толстого розгорнули традиційний сільськогосподарський ярмарок «Золота осінь». Тут за цінами виробника пропонували овочі, фрукти, плодоовочеву консервну та м'ясомолочну продукцію, кондитерські та хлібобулочні вироби, вина, мед, свіжу рибу, свійських тварин. Так, за кілограм картоплі в середньому тут просили дві гривні вісімдесят копійок, капусти та цибулі – чотири гривні, помідорів – п'ять гривень, моркви – три гривні п'ятдесят копійок, часнику – сімдесят п'ять гривень.
Ну, порівняно з минулим роком на гривні такі самі, а по тому, що курс має великий, то слабі ціни. Помідор хороший, малиновий, розовий по десять гривень, перець по десять гривень гіркий, по вісім гривень червоний перець, баклажан п'ять гривень, так.
Баклажан по п'ять, ну, слабі, ціни слабі.
Фасоля тридцять гривень літр, так само, як той рік, так само.
Ціни трошки нижчі. Я вже на протязі п'ятнадцяти років в ярмарках участвую, ну, ціни трошки нижчі порівняно з прошлими роками. Кілограм яблучок вісім гривень, різні сорти. Так, а виноград? Виноград тридцять три, тридцять, хороший, без кісточок. Наш закарпатський виноград, вирощений у нас на Закарпатті. Перець десять гривень, вісім гривень, чуть меншої якості.
Ну, мед у нас завжди ціни змінюватися не можуть, ціни падати, тому що йдуть затрати різні на це все. Так що ціни залишилися практично, як і були. Зараз на акацію сто вісімдесят гривень ціна, на різнотрав'я по сто сорок гривень ціна, на гречку сто п'ятдесят гривень ціна. У нас є мед із прополісом, це зараз іде якраз осінь, холодає, то горло, кашель. По п'ятдесят гривень така баночка у нас тут. Різні суміші мітові, вітаміни по дев'яносто, по сто гривень. Так що ціни практично залишаються такі, як були літом, такі і зараз.